Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. Відбулося засідання чергової сорок шостої сесії Бродівської міської ради восьмого скликання. Після виконання державного славня та вшанування пам'яті полеглих у російсько-українській війні перейшли до затвердження порядку денного, у якому відбулися зміни. Депутат Львівської обласної ради Ірина Сех запропонувала включити в порядок денний питання про заслуховування інформації щодо діяльності у Бродівській громаді Московської церкви. Заступник міського голови Оксана Прокопець розповіла про роботу комісії, створеної рішенням Бродівської міської ради, яка неодноразово виїжджала на обстеження церкви Московського патріархату. За участі представників правоохоронних органів постійно моніториться ситуація. Відправи у приміщенні церкви не проводять, але у приватній садибі збираються люди. На приватні зустрічі органи місцевого самоврядування не можуть мати впливу. Натомість бродівський міський голова Анатолій Белей запропонував провести позачергову сесію щодо діяльності У П Ц М П на території Бродівської громади. Пропозицію підтримав депутатський корпус. Далі перейшли до розгляду питань. Зокрема, внесли зміни до програми забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства Бродівської міської ради на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки, до показників Бродівського міського бюджету та до комплексної програми соціального захисту окремих категорій населення. Також збільшено фінансовий ресурс програми, встановили ставки податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Привели рішення у відповідність до змін у класифікаторі, також надано пільгу відповідно до звернення товариства мисливців і рибалок у зв'язку з тим, що на час воєнного стану використання угідь обмежено. Прийняли рішення про перепрофілювання, зміни типу та перейменування Корсівського закладу загальної середньої освіти у початкову школу з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Попередньо було проведено громадські слухання. Відповідно до порядку та умов надання освітньої субвенції від держави, школи, де менше сорока п'яти учнів, не будуть отримувати фінансування. Зараз у Корсові навчається сорок один учень. Прийняли рішення про ліквідацію Суходільської філії Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер чотири, про перепрофілювання, зміну типу та перейменування Боратинського закладу загальної середньої освіти у початкову школу з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Попередньо було проведено громадські слухання.
Про підготовку попереднього висновку стосовно відповідності інтересам та потребам територіальної громади, пропозиції щодо ініціювання співробітництва громад. Йдеться, зокрема, про співпрацю з Радивилівською міською радою у сфері надання освітніх послуг, про списання основних засобів з балансу виконавчого комітету Бродівської міської ради. Йдеться про застарілу комп'ютерну техніку та аварійну будівлю на вулиці Просвіти, п'ятнадцять, про передачу з балансу комунального підприємства «Броди» основних засобів. Розглянули питання про умови праці Бродівського міського голови. Анатолій Белей запропонував встановити нуль відсотків преміювання міського голови. Депутатський корпус прийняв рішення про п'ятдесят відсотків. Прийняли рішення щодо низки земельних питань, зокрема щодо виготовлення технічних документацій, передачу в оренду, затвердження звіту про експертну оцінку. У п'ятницю двадцять четвертого травня у комунальному закладі Козинська дитяча школа мистецтв відбулася прем'єра дитячої музичної вистави знаменитої української казочки «Ріпка» на новий лад, яку підготували учні та викладачі школи мистецтв. У виставі взяли участь не тільки учні сольного співу, а й по класу гітари, скрипки, фортепіано, художнього та хореографічного класу. Всю роботу з оформлення сценічної декорації взяли на себе викладачі художнього відділу Вікторія Новосад та Оксана Гавришок. Після завершення прем'єри усіх акторів казки було нагороджено подяками за головні ролі у виставі та солодощами. Зачаровує та вражає виставка авторських ляльок у новому проєкті «Лялькоміфи» мистецького гурту «Леля» з міста Кременець, яка двадцять восьмого травня відкрилася у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. Захід приурочений Міжнародному дню захисту дітей, який щороку відзначають у перший день літа. Ідея зародилася ще у дві тисячі двадцятому році. Поштовхом став фестиваль «Лялькове диво», який відбувся у Кременці. У наступні роки активно обговорювався цей задум, але війна змусила майстринь відкласти реалізацію даного проєкту. І тільки у дві тисячі двадцять третьому році, а саме двадцять першого березня, у Міжнародний день лялькарів, відбулася презентація гурту лялькарок «Леля», втіленням першим проєктом «Боже, як болить». У складі гурту об'єдналися майстрині лялькарства Олена Локатир, Лілія Фурсик, Марія Швед, Любов Захарків, Людмила Блищак та Лідія Лапка. Мета мистецького гурту щороку у День лялькаря – презентувати новий проєкт авторських тематичних ляльок. У першому проєкті «Боже, як болить» лялькарки представили роботи, які розкривають тему болючих наслідків, що несе українському народові розпочата Росією війна. Творча натура кожної авторки по-своєму відчуває біль війни, тому всі свої емоції передають через виготовлену ляльку. Цьогорічна тема виставкового проєкту «Лялькоміфи». У відвідувачів буде гарна нагода познайомитися із міфічними ляльками, які експонуються на виставці. Виготовлення ляльок – це мистецтво, що потребує від майстра глибокого розуміння пластики, кольору, текстури та психології. Лялькарі здатні створити персонажів, які здійснюють подорож через час, простір, співають, танцюють, сміються і плачуть.
У кожну ляльку вкладено творчість мисткинь, яка зачаровує глядачів. У неділю двадцять шостого травня відбувся творчий звіт учнів та викладачів Козинської дитячої школи мистецтв під девізом «В тональності любові, віри та перемоги». Творчий звіт – це основна подія року для учнів та педагогів, шлях до якої лежить через велику працю та наполегливість. Високим професійним рівнем та щирою любов'ю до музики один за одним демонстрували свою майстерність хор, вокальні та хореографічні колективи, інструментальні ансамблі та солісти з великою вдячністю захисникам України за можливість створити мистецтво у час війни. Творчий звіт вкотре продемонстрував, що школа мистецтв залишається невичерпним джерелом натхнення, всеосяжної любові до музики і гармонійного розвитку дитячих талантів. День Героїв України відзначали і в місті Радехів. Розвиваємо, плекаємо живих, опікуємося зраненими, віддаємо честь загиблим. На Львівщині створили єдиний портал послуг та пільг для військових і ветеранів. двадцять восьмого травня у Львівській обласній військовій адміністрації створили інформаційний портал з пільговими послугами для військових, ветеранів та їхніх сімей. Портал містить довідкову інформацію про послуги, заклади, де їх можна отримати, та підстави для отримання цих послуг. На інформаційному порталі міститься інформація про пільгові послуги, які можуть отримати захисники та захисниці, військовослужбовці без статусу, ветерани, добровольці антитерористичної операції, учасники Революції Гідності, люди з інвалідністю, члени сімей військовослужбовців, загиблих, зниклих безвісти, полонених, Героїв Небесної Сотні. Портал складається з мапи Львівської області, на якій вказані всі заклади, які надають пільгові послуги вказаним категоріям. Для того, щоб дізнатися необхідну інформацію, користувачу потрібно лише обрати свою категорію, територіальну громаду і тип послуги, який цікавить. Після цього на мапі висвітляться заклади, які надають такі послуги, і натиснувши на них, користувач зможе дізнатися ще й деталі. Знайти інформаційний портал можна на сайті Львівської обласної військової адміністрації у розділі «Захисники та захисниці». Наразі інформацію про актуальні пільгові послуги планують оновлювати раз на місяць. У Львівській обласній військовій адміністрації користувачів закликають залишати відгуки про роботу та зручність порталу. За відгуками розробники визначатимуть, чи потрібно змінювати частоту оновлення, доповнювати сайт. Інформаційний портал створювали понад три місяці у межах проєкту «Аналітичні портали Львівщини». Адміністрацію та всю технічну роботу порталу забирає на себе Департамент економічної політики Львівської обласної військової адміністрації. Він у співпраці зі структурними підрозділами, апаратом ЛОВА, територіальними громадами та установами генеруватиме і формуватиме всю інформацію, яка потрібна нашим захисникам і захисницям. На створення порталу не витрачали грошей з обласного бюджету.
Мешканці Бродівщини тепер будуть отримувати медичну допомогу у кращих умовах. Благодійний фонд «Прем'єр Урженс Інтернаціональ» втілює проєкти з модернізації лікарняних приміщень в українських містах. Завдяки співпраці директора ка ен пе «Бродівська центральна міська лікарня» Мирослава Тимуся з іноземними благодійниками втілено один із проєктів у Бродах. Капітально відремонтовано санвузли на чотирьох поверхах головного корпусу лікарні. Приміщення пристосовані для використання людьми з інвалідністю, тими, хто став маломобільним тимчасово через травму чи захворювання. Також простір обладнано спеціальними поручнями, усім необхідним обладнанням, унітаз, душ, раковина. В облицюванні використані спеціальні будматеріали, стійкі до підвищеної вологості. Також у рамках проєкту п'ятдесят три застарілі дерев'яні вікна корпусу замінені на сучасні герметичні металопластикові вікна, а на вході до кожного поверху змонтовано нові металопластикові двері. Спільно з першим заступником міського голови Іриною Олехою, представники фонду, проєктний менеджер Наталія Гайворон та цивільний інженер Мирослав Карпишин оглянули виконані роботи, відзначили дрібні елементи, які залишились доопрацювати. Обговорили інші проєкти сфери соціальних послуг, у яких Бродівська громада могла б взяти участь. Дякуємо благодійникам і партнерам за таку важливу підтримку медичної сфери Бродівської громади. На цьому у мене все. Завершуємо сьогоднішній випуск. До нових зустрічей. Побачимось.